Сьогодні 31 грудня 2024 року. Йдуть останні години старого року. Вітаю всіх з прийдешнім новим 2025 роком. Бажаю всім миру, добра, здоров'я, радощів побільше і всього самого найкращого. Хай всім щастить, мирного неба в Україні, будьте здорові, щасливі і хай все буде добре в 2025 році. Хай цей рік, 2025, буде кращий для України і для всіх нас, чим минулий 24 рік. Вітаю всіх з Новим роком!